Тебе як звати? Каріна? Карінін дуб? Є? Так. А, так я ж вас. Да. Що ти кажеш? Ні, руки садити.
Не, одно, одно нужно. Аккуратно, не сломай. Правил? Все, придавливай. Не, не, не поддерживай, аккуратно.
А раніше разом садили дерева?
А, да, садили. Ну, наверное, штук двадцать посадили.
З якого віку привчаєте малого до природи? До...
Четырех.
Подобається? Не, не скаржиться, що тато заставляє, змушує працювати?
Да нет, все нормально. Тебе нравится? Скажи, тебе нравится садить деревья?
Ага, зрозуміло. А, е,
Нас запросили, ми приїхали. А тепер,
а кожного, кожного року долучаєтесь до акції? Чи
як садимо, то біля школи, ну, що так ви не виїжджали на таку акцію. А так біля школи у нас теж там клумби і дерева. Все біля себе.
Я в лісі дуже люблю е, садити дерева з мамою, тому що це природа, і природа любить, коли їй доповнюють дерева, квіти.
Розкажіть, будь ласка, ви вперше берете участь у, кон... у в акції?
Так, перше, але я до організації, то наша організація вже не перший раз. Кожен рік приймаю
А як у вас організація називається?
участь. Кіровоградське облводресурси.
Ага.
Ми завжди підтримуємо лісівників, завжди беремо участь у цій акції, тому що вважаємо, що це легені планети, ліс – це легені планети. От. І взагалі вона проходить якраз як місячник благоустрою, тобто в ті дні, коли ми хочемо всі зробити нашу країну чистішою і кращою. І садить добре, садить добре, щоб воно все проростало, ціло, і це дарувати щастя. Це сьогодні щасливий день. От, такий світлий, це гарна акція, це за любов, за мир.
Ні, це справді дуже хороший у нас компаньйон. Він нам розповідає всі таємниці деревця, як його садити, як закопати, як стрибати по ньому, щоб повітря не було і корінчик не було. Який корінчик правильний, який неправильний. Ось кладість питання.
А швидко приймається таке деревце?
Ну, в принципі, воно ж як природа, воно ж оживає, ми його посадимо, я думаю, що зазеленіє воно обов'язково, якщо ми його правильно посадимо.
А буває таке, що не приймається саджанець і його доводиться пересаджувати?
Так, зрозуміло, да, да, таке ж буває. Взагалі, як у будь-якій роботі буває якісь, ну, щось не так пішло, або щось порушили технології. Тобто є таке, є таке поняття, як досаджувати. Якщо виявляється, що деякі паростки не прийнялися, то проводять роботи по досадженню. Висадженню саджанців, які просто пропали. Є такі технології.
А як довго ви працюєте лісівником?
Я порядка десяти років працюю.
Щоб не проти сонця.
Наш куратор Сергій Володимирович Ткаченко. Да, саме він організував цю поїздку для нас. Він завжди, він завжди нас мотивує. Не тільки саджати дерева.
Сади. Це самі активні студенти. Самі класні, я їх люблю, ціную і поважаю, що вони такі відчайдухи відгукуються на мої всі пропозиції і ініціативи. От, і ми приїхали звідси з філфака, нашого славного педуніверситету, долучитися до цієї гарної людської такої доброї акції. Посадити дерево.
А ви вже свій чоловічий обов'язок виконали раніше?
Ось дивися, Свята, цілий рядок уже насадив і за внуків, і за правнуків.
Важка робота садить дерева.
Ні. Робота не була важкою, якщо ти її робиш мотивовано і з щирим бажанням, може звучить пафосно, але змінити хоч на трошки цей світ на краще.